Добрий день. Починаємо урок, але ми, мабуть, його не починаємо, а продовжуємо. Тому що ми такі молодці, ми вже написали самостійну роботу, але нам потрібно зараз хоча б одну задачу ще, ще встигнути розв'язати. Ось це ми перевірили трохи раніше, тому я вже розумію, що це у нас все правильно, і я не затримуюсь на цьому, а ми будемо розв'язувати задачі вже на поверхневий натяг. Самостійно ми написали поки що на вологість, ми не рухались поки в цьому напрямку. Домашнє завдання у вас сьогодні не маленьке буде, як ви пам'ятаєте, але дивіться, що у вас. У вас буде дві задачі на поверхневий натяг, щось буде ще з вологістю. Ну, розумію, що я періодично буду вам додавати, тому що контрольна робота, тестова робота, вони будуть пов'язувати багато матеріалу. Але зараз ми записуємо з вами останній день зими. Вау, двадцять восьме лютого. Класна робота. Завтра весна, так і ми зиму пройшли. Молодці. Ми, я маю на увазі всю Україну, ми молодці. Добре. Але і ми з вами теж молодці. двадцять восьмого лютого класна робота і рухаємося вперед. У нас є ось така задача. Номер вісімнадцять тридцять один. Кубик масою М три грама, що змочується водою, плаває на поверхні води. Довжина ребра кубика три сантиметри. На якій глибині H перебуває нижня грань кубика, якщо вона горизонтальна. Тобто кубик у нас молодець, він тримає рівновагу, він не перегортається ні на які кути. Це зрозуміла модель, але ми цю модель будемо обчислювати. І це така задача, яка може зустрітися комусь з вас на самостійній або контрольній роботі, або в тестовій роботі, ну, тобто така характерна. Але іноді у вас буде ситуація, коли щось змочується водою, ну і рідиною, а іноді буде ситуація, коли щось не змочується рідиною. І в залежності від цього у вас по-різному буде направлена сила поверхневого натягу. Все інше воно майже не змінюється. Ідея розв'язання задачі буде майже така сама. Тобто, що ми з вами робимо? Ну, по-перше, ми записуємо дома, домашнє, господі, ми записуємо дано, тому що нам вже навіть літери підказали, які там будуть. Тому це просто ми записуємо, що маса дорівнює три грама, і є надія, що ви мені підкажете, як це перевести в систему інтернаціональну.
Три на десять минус третий.
Добре. Далі нам казали, що є сторона ребра кубика, ми її позначимо А. Давайте я відразу її ось тут, ні, тут не покажу, ось тут покажу збоку, тому що я там силу буду рисувати. Ось тут у нас сторона А, вона дорівнює три сантиметра. Ага, ось тут як ми будемо переводити?
ноль целых три десятых.
Ну, якщо десятих, то це буде тридцять сантиметрів.
А, ну, три десять минус второй.
Так, я сподіваюся, все-таки ти мав на увазі сотих. Добре, е, зрозуміло, що нам потрібно буде ще трохи різних величин. Ну, наприклад, якщо це вода, то ми можемо розуміти, що ми будемо вважати, що густину води ми знаємо. Ну і, я так розумію, нам потрібно буде прискорення вільного падіння. А густину води ми пам'ятаємо?
М, Тысяча килограмм там на метр кубический.
Добре. тисяча кілограм на метр кубічний або кубічний, або можемо казати, що десять в кубі, і це буде класно, тому що у нас десять в кубі, а здесь у нас буде десять в мінус три, і все буде добре, коли, коли ми будемо обчислювати трохи. Так, але якщо у нас вода, мабуть, нам ще буде потрібна ще одна величина. Ви сьогодні розв'язували задачі і, мабуть, пам'ятаєте сігму води, ще пам'ятаєте. Ну, добре, часу у нас не дуже багато, давайте я нагадаю. Це сімдесят, да, на десять в мінус три, і там в нас були ньютони на метри.
сімдесят три. А, да.
Я саме цю одиницю зараз буду брати, тому що саме вона мені для цієї задачі дуже класно підходить. Але, але якщо б мені потрібно було джоуль на метр квадратний, я б взяла би ту одиницю вимірювання. Ну, я зараз розумію, що буде далі відбуватися, але я зазвичай можу перейти від ньютонів на метр до джоулей на метр квадратний, це не проблема. І нам потрібно знайти H. Я вже заготовку зробила, поки ви самостійну роботу робили, я це вже зробила. У нас H це буде ось ця величина, але тут не дуже правильно все написано. Якщо у нас рідина змочує, то взагалі класно ось так нарисувати. Ось, ось таким чином у нас змочування є, тобто рідина буде трохи, трохи підійматися по кубику, по границі кубика, і вона буде трохи, ну, ось так, мабуть, ось. Зараз я сюди її дорисую. Ось сюди і ось сюди. Ось так. Мабуть, у нас буде рідина, вона змочує. І тоді, що це означає? Ну, нікуди не подінешся, є сила тяжіння, яка буде у нас напрямлена а, вниз. Зрозуміло, що до сили тяжіння, я, мабуть, я трохи-трохи вбік посуну, щоб можна було ще одну силу рядом нарисувати. Якщо у нас е, рідина змочує, то вона намагається кубик затягнути до себе. Вона його дуже полюбляє, вона його втягує. Тому зрозуміло, що ця сила буде намагатися втопити кубик. Він буде сопротивлятися, точніше не він, а буде ось яка сила, яка до гори направлена, вона буде противитися. А що це за сила у нас така, яка не хоче, щоб кубик у нас втопився?
Архімеда.
Так, це сила Архімеда. І ми можемо зараз все це показати. Ось я тут точку прикладання нарисую. І у нас це буде сила Архімеда, яка намагається зробити так, щоб кубик у нас плавав. За умовами він, він плаває. Ось це у нас буде сила тяжіння, яка, зрозуміло, що топить кубик. І у нас це буде сила поверхневого натягу. Ось таким чином сили ми показали, кубик ми підписали, все у нас є. І далі, ну, дуже бажано, щоб ми з вами відмічали два моменти. Перший момент, то, що рідина у нас змочує кубик, а далі ми будемо вже записувати, виходячи з цього, умови рівноваги. Тобто спочатку важливо зазначити, що рідина змочує кубик, і це е, може, дозволяє нам нарисувати силу, напрям сили поверхностного натягу. Як би рідина не змочувала кубик, вона би намагалася його виштовхнути. І тоді у нас сила поверхневого натягу і сила Архімеда, вони разом були б направлені догори, а донизу була би тільки сила тяжіння. Ось цим, чим відрізняються задачі в ситуації, які щось змочується або і колись щось не змочується. Ну, рівняння рівноваги, зрозуміло, є три сили, дві донизу, одна догори, і тому я можу спокійно записувати, що у нас, ну, не можу спокійно записувати, тому що коли я пригаю по слайдам, я потім не можу взагалі нічого записувати. Зараз. Ось, можемо спокійно записувати, що у нас е, сума сил тяжіння і поверхневого натягу, вони врівноважуються силою Архімеда. Ну, далі давайте ми окремо розпишемо кожну силу для того, щоб можна було потім це все згрупірувати. У нас буде сила поверхневого натягу, як ми пам'ятаємо, це обов'язково поверхневий натяг безпосередньо, а потім границя контакту. В нашому випадку границя контакту рідини з кубиком що буде? Периметр у нас буде чотири сторони кубика, ні? Мабуть, ви тормозите трохи. Добре, це буде чотири А. Тому що, тому що границя буде ось по цим чотирьом контактам. Одна сторона, яка до нас, і три інші, які ми тут не бачимо, але вони існують. Добре. Далі сила Архімеда. Сила Архімеда. Чому вона дорівнює? Хто пам'ятає?
Ро Ж В.
Так, густина на прискорення вільного падіння. А от В, що це, це таке в нашому випадку?
Ну, в нашому випадку це, як я розумію, А квадрат на H.
Добре. І от у нас з'явилося H, яке ми будемо шукати. Тобто тепер ми все це можемо підставити. Більш того, а, маса нам дана, все, даже, навіть масу не, не потрібно. Все, ми все підставили і далі дивимося, що ми будемо групірувати. А нічого не будемо. У нас F Архімеда окремо, і саме в нее входить H. Тоді все круто, тоді ми можемо записати, що M G плюс чотири сигма А дорівнює ро Ж А квадрат H. А я не можу навіть нічого спростити тут. Я можу відразу H просто знаходити і все, тому що мені потрібно то, що ліворуч, поділити на то, що біля H. І в нас буде вже підсумкова формула. Тобто ми можемо знайти формулу для H, і ми вже розв'язали задачу. Ну, вона так швидко розв'язується. Мені здавалося, що вона трохи... Якісь ми молодці. Дуже дивно і швидко це зробили. Ну, все, залишилось тільки перевірити одиниці і обчислити. Я сподіваюся, що ми зовсім трохи затримаємось. Зараз тільки я, я, мабуть, рядом зроблю це, а обчислювати будемо. А, мабуть, не зроблю. Я встигну. Ну, сподіваюсь. Давайте... Ні, я, мабуть, сюди отак. Зараз я тут компоную, щоб воно вміщалось більш-менш. І хочеться на один слайд поміститися. Добре, ну зрозуміло, що ми хочемо метри отримати, але потрібно це ж отримати. Здесь у нас будуть кілограми на метр на секунду в квадраті. Зрозуміло, що це буде ньютон. А далі буде плюс сигма, це буде ньютон на метр, і А у нас в метрах. Ну, це теж буде ньютон. Добре, у нас вже ньютони здесь є. Здесь будут килограммы на метры кубичные. Здесь будут метры на секунду квадратные. Здесь у нас будут метры квадратные. Не зрозуміло, що відбувається. Ну, добре, давайте я, мабуть, не буду сворачувати ньютони, а навпаки їх е, залишу. Давайте подивимося, що тоді відбувається. Ну, по-перше, я бачу, що я можу скоротити метри. Ось ці. І давайте залишаємо. Буде кілограм на метр на секунду в квадраті. Це у нас ньютон із чисельника. Далі, ось тут є кілограм. Секунда ушла сюди в квадраті, а більше у нас нічого не залишилось. Все класно. Мабуть, все класно. Ну і залишилось нам обчислити це. Маса три на десять в мінус третій, прискорення дев'ять і вісім.
чотири на сімдесят три на десять в мінус три, три на десять в мінус два. Є. І далі сюди йдемо. Здесь у нас тысяча, здесь девять и восемь, здесь... Ой, в квадраті це буде дев'ять на десять в мінус шість. Ось так. Ну, думаю, що там буде приблизно, хоча б тому, що ви будете дев'ять і вісім вважати десяткою, коли будете обчислювати. Ну, давайте я підкажу, тому що хочеться вже йти відпочивати, а потім на наступному уроці ми вже будемо новий матеріал вивчати. Там приблизно буде чотири цілих три десятих умножить на десять в мінус третій, і це у нас будуть метри. А тоді, якщо в міліметрах я відповідь хочу записати, це скільки буде?
А, четыре сорок три?
сорок три.
Или четыре и три?
Ну, якщо мінус третя, то, мабуть, чотири і три. Мабуть, чотири і три. Добре, чотири і три міліметра. Ну, будемо вважати, що на цьому ми задачу завершили. Сподіваюся, що ви встигали за мною писати, тому що якщо я пишу не дуже швидко, я саме так пишу, то і ви теж встигаєте. Ну, добре, можемо завершувати, я так розумію. Молчання – знак согласия.
Ну да.
Добре. Тоді відпочиваємо, а потім продовжуємо на наступному уроці.
Марина Александровна, только один вопрос.
Зараз давай я завершу запис, щоб уже не чекати.
А, окей.